П'ятниця, 31 березня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Масована атака шахедами по Україні. Протиповітряна оборона ліквідувала майже всі ворожі дрони. Всупереч війні і в ім'я життя у Дніпрі просто в реанімації поранений військовий побрався з коханою. І за лаштунки телебачення, як працює фабрика новин. Дітям-переселенцям 11 канал привідкрив завісу телеефіру. Доба без ворожих обстрілів на Дніпропетровщині сьогодні без атак. Втім, напередодні окупанти обстріляли Нікопольщину. З артилерії ворог вдарив по Марганецькій громаді. Обійшлося без загиблих та постраждалих. В Нікополі ж, який найбільше потерпає від росіян, також було тихо.
Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Нічна атака шахедами. 9 з 10 знищені нашою протиповітряною обороною. На Запоріжжі через ворожий обстріл пошкоджена цивільна інфраструктура, п'ятеро поранених на Харківщині. Росіяни вкотре гатили по області. В Бахмуті окупанти намагаються прорвати лінію оборони, проте безуспішно. А для ЗСУ прибуває нова техніка. Усе, чим жила Україна сьогодні в нашому дайджесті.
Вночі росіяни вкотре запустили по Україні дрони. 9 з 10 знищила наша ППО. Як саме збивали шахеди воїни зенітно-ракетного підрозділу, показали в повітряному командуванні «Схід». Неспокійно було і на Запоріжжі. Противник обстріляв село Розумівка. Ворожі снаряди влучили у житлові приватні будинки. Обійшлось без постраждалих.
Місце прильоту.
А по Харкову ворог скерував 9 ракет. Попередньо зафіксовано щонайменше 6 прильотів. Атакували місто із системи С-300. Пошкоджено один приватний будинок та дві автівки. Поранення отримали троє людей. Постраждав і об'єкт критичної інфраструктури в Ізюмському районі. Травмовано двох цивільних чоловіків.
Зараз на місці працюють прокурори, слідчі, працівники ДСНС та комунальних служб. Фіксуються факти військових злочинів. Після з'ясування всіх достовірних даних щодо поранених або ж загиблих буде вирішуватись питання щодо кваліфікації цього злочину.
А у Бахмуті зменшились темпи наступу росіян. ЗСУ запобігли оточенню міста. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Окупанти ж намагаються прорвати українські позиції в районі Богданівки. Протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних та 4 авіаційних удари, здійснив 43 обстріли з реактивних систем. Утім, ЗСУ відбивали усі атаки ворога.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 460 російських загарбників. Також ворог втратив 5 танків, 3 бойових броньованих машин, 4 артилерійських систем, 9 БПЛА ОТР, 3 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
Сьогодні ж роковини з дня звільнення Бучі від російської окупації. Рівно 33 дні місто було захоплено армією РФ. Понад 1400 людей загинули, 37 з них – це діти. 175 людей знайдено в братських могилах та катівнях. Правоохоронці зареєстрували 9 тисяч злочинів. Тим часом Україні продовжують поставляти зброю для контрнаступу. Міноборони повідомили, що на озброєнні у ЗСУ з'явились нові броньовані машини американського виробництва. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Реєстр ухилянтів від мобілізації планують створити у Верховній Раді. Про це в інтерв'ю одному з українських видань заявив член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський. Нардеп пропонує оприлюднювати дані військовозобов'язаних, якщо ті не з'являтимуться у військкомат. Коли ж людина прийде, інформацію з реєстру вилучатимуть. Наразі готується відповідний законопроєкт.
Якщо людина була належним чином, можливо, через той же месенджер, проінформована і підтвердила, що отримала виклик до територіального центру, але не з'явилась, то це означає, що вона свідомо не виконує свій конституційний обов'язок захищати батьківщину.
Весілля в реанімації. Важко поранений військовий одружився із своєю коханою дівчиною прямо в стінах лікарні. Михайло з літа воював на Донеччині, коли ж отримав травму, його шпиталізували до Дніпра. Пара давно мріяла про шлюб, утім війна завадила планам. Усе змінило важке поранення. Репортаж нашого Марка Ручки.
Оплески від рідних та щасливі емоції. Просто у реанімації однієї з дніпровських лікарень одружуються молодята. Наречений Михайло військовий. Його доправили в лікарню Дніпра після мінно-вибухового поранення на передовій. Він захищав батьківщину на Донецькому напрямку.
Сутки не виходив на зв'язок. Я ж почала писати його знайомим, друзям. Спочатку мені ніхто не хотів взагалі нічого розповідати, а далі мені вже позвонили і сказали, Твій Міша 300-й.
Дарина та Михайло знайомі вже декілька років, у стосунках 10 місяців. Мріяли про традиційне пишне весілля. Утім, те, що все пішло не за планом, молодят аж ніяк не засмутило. Головне, що разом, каже Дарина.
Я його кохаю, завжди буду поруч з ним, і в нас все з ним вийде. Я щаслива. Головне, щоб йому стало краще і все буде добре.
Завжди поруч із Дариною та на зв'язку з Михайлом близькі люди. Це батьки та родичі.
Нам головне, щоб він став на ноги. Це саме головне, що.
Мати бійця Ірина каже, цей шлюб став одним із небагатьох щасливих моментів за останній час. У жінки двоє синів і обидва виборюють перемогу на фронті.
Діло в тому, що в мене ж два сина воювало і два ранених. Так що
В лікарні ж Михайла прооперували, далі на нього чекає реабілітація у столиці, а потім у Німеччині. Медики кажуть, навіть не вагались, чи погоджуватись на організацію шлюбної церемонії. Зробили все можливе, аби навіть важкий стан нареченого не завадив.
Це для нас та хвилина радості і щастя, яка є при нашій роботі з пораненими.
Після повного відновлення нареченого молодята таки планують зіграти справжнє весілля. А медовий місяць хочуть провести вже в українському Криму. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Грабували, викрадали та катували людей. Стали відомі подробиці резонансного затримання на житловому масиві «Перемога». Нагадаємо, днями спецпризначенці викрили банду, що складалася з 9 молодиків. Зловмисники займалися викраденням заможних містян та вимагали в них гроші. Своїх бранців били та погрожували смертю. Тепер затриманим фігурантам світить до 13 років позбавлення волі. Мільйонні обороти наркодилерів. У Кривому Розі викрили 6 торговців канабісу та метамфетаміну. Психотропи розповсюджували шляхом так званих закладок та із рук в руки. В ході обшуків у злочинців вилучили понад 2 кілограми наркотиків на 1,5 мільйона гривень. Учасників банди взяли під варту. Повертають до життя лікарі Дніпропетровщини, рятують важко поранених бійців з гарячих точок. Велика команда фахівців цілодобово стабілізує їхній стан в реанімації. Як проходить реабілітація? Репортаж Поліни Паламарчук.
Дуже сильно хотілося води і дуже сильно переживав за своїх побратимів. Я просто їх не бачив.
Це останнє, що Володимир пам'ятає перед пораненням. В кінці лютого 2022-го він став добровольцем ЗСУ. Захищав Вугледарський напрямок. Тиждень тому потрапив під ворожий обстріл.
Почав стріляти танк, ну і попав рядышком Біля мене і моїх побратимів.
До лікарні Дніпра бійця доставили у вкрай важкому стані. 2 дні коми та поранення по усьому тілу. Зараз Володимир проходить реабілітацію та одужує. Каже, тільки-но стане краще, повернеться до побратимів.
Ну, ми вже основну масу їх всіх вибили, там їх осталося геть дуже мало. Я думаю, що дуже швидко іменно Вугледарський напрямок буде повністю під нашим контролем.
У це відділення лікарні доставляють найважчих постраждалих. Медики кажуть, кожного дня працюють з політравмами. Найчастіші випадки – осколкові ураження кінцівок та тулуба. Такі пацієнти цілодобово потребують уваги медиків.
Наше відділення займається вкрай тяжкими хворими, які надійшли до нас вже з інфікуванням у стані сепсису. Це хворі, які потребують як догляду, лікування, так і необхідності навіть дати чашку або тарілку, або погодувати їх.
У реанімації пацієнти можуть бути від декількох днів й до місяців. Під постійним наглядом лікарів і Тарас. Чоловіку 59 років. На другий день війни сам пішов до військкомату.
Моїх два діда загинули в УПА. Так же само воювали за Україну. Ну я і теж ж так подивився, вже роки, вже не молодий. Ну що, треба йти, хоч поки є сили.
Був на передових позиціях під Бахмутом. У грудні минулого року осколки ворожого залізяча потрапили під бронежилет та зачепили внутрішні органи. На лікуванні був у різних містах України. Вже тиждень на реабілітації у Дніпрі.
Перші дні було дуже важко. Дуже важко було. А зараз вже, як я кажу, польку можна потанцювати.
З початку повномасштабного вторгнення усі реанімаційні переповнені. Приймають поранених не тільки з Дніпропетровщини, а й з сусідніх областей. Реабілітація починається з перших годин, щойно пацієнт потрапляє до лікарні.
Починають їм займатися, крім лікарів-анестезіологів, профільних спеціалістів, також лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, які мають якнайшвидше повернути пацієнта до життя. Лікування має завершуватись тим, що вони повертаються до своїх сімей, вони повертаються до своєї роботи максимально повноцінно.
Медики стабілізують стан постраждалих, а далі на більшість з них чекає повноцінна реабілітація в інших містах України або за кордоном. Та в планах лікарів відкритий реабілітаційний центр для відновлення захисників у Дніпрі. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Всі необхідні послуги в одному місці без черг та затримок. В ЦНАПах Кам'янського та по всій Дніпропетровщині запровадили єдине вікно для ветеранів російсько-української війни. Послуга називається «Я ветеран». Кожне звернення колишніх військових буде вноситися в окрему базу і виконуватиметься у короткі терміни.
Наші воїни роблять все можливе і неможливе для захисту нас і нашої країни, тому наш обов'язок зробити все необхідне, аби ветерани україно-російської війни, їх сім'ї та сім'ї загиблих могли отримувати всі необхідні послуги в наших ЦНАПах.
11 канал привідкрив завісу телеефіру. Разом із колегами ми провели екскурсію дітям-переселенцям. Показали найцікавіші локації, розказали, як працюють журналісти, ведучі, що повинен знати монтажер. Про фабрику новин одного з топових каналів Дніпропетровщини розповіли малечі. Дивимось.
Ласкаво просимо, welcome.
Екскурсія починається зі студії новин. Наша ведуча Олена Петроченкова показує, як спілкується з режисером під час прямого ефіру.
Це прослушка, це вухо таке, я одягаю, бачите, отак. І через прослушку, яка ззаді там чіпляється, мені режисер все говорить.
Найцікавіше для дітей – робота суфлера. Спочатку майстер-клас від Олени.
Повертаю до життя травмованих захисників. Про це не тільки в нашому випуску. Наступну студію, будь ласка.
Тепер переходимо до тренувань. Діти вперше пробують себе у ролі ведучих у справжній студії новин. Охочих чимало.
Вночі росіяни вкотре запустили по Україні дрони.
Цікавились, питали, і ну, коли я задала питання, чи легко це робити, вони сказали, що ні.
Наступна локація – апаратно-студійний комплекс. Про побудову кадру та десятки кнопок на режисерському пульті розповідає Вадим Власенко. Роль режисера на себе вже приміряє Микита.
Для хлопців це більш цікавіше, я вважаю. Найбільше мені запам'яталося те, як працюють суфлери, яке може бути освітлення при зйомці. У мене є мотивація завжди щось нове дізнаватися.
Святая святих на телеканалі – редакторські. Поки журналісти невпинно пишуть сюжети, діти розглядають усі дрібнички та питають про роботу кожного працівника.
Що давати в цьому випуску, що відкласти на пізніше, править тексти, щоб вони були зрозумілі кожному. Тобто це те, чим займається випусковий редактор.
Хлопці потроху починають тягнутися до фотоапаратів та камер, а от дівчат зацікавив монтаж. Далі по плану кімната, де створюють усі сюжети. Найперше, що цікавить малечу, як накласти спецефекти.
Можна робити кольорокорекцію, дуже таку популярну сьогодні.
Змінювати колір. Да, бачите?
У час цифрових технологій показуємо техніку минулого століття. Патефон з 50-х років, унікальна плівкова кінокамера та різні програвачі. Усі ці раритетні експонати – багаторічна колекція нашого керівника апаратно-студійного комплексу Андрія Мосолова.
Комп'ютер і комп'ютер, да? Монтажні програми всі в комп'ютері, в телефонах, їх не можна потримати в руках. А тут ти бачиш плівку, ти бачиш мотор, ти бачиш світло, Кінопроектор, плівка, яка проявляється, вони не відходили від цього стенду ще довго і довго.
Такі екскурсії 11 канал проводить регулярно. Діти діляться. Після побаченого навіть замислюють в майбутньому стати нашими колегами.
Взагалі мені подобається така атмосфера. Мені дуже сподобалося. Я б хотіла працювати, вже над цим замислююся.
Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду в Дніпрі. В суботу синоптики прогнозують вдень 6 градусів тепла, вночі 4 з позначкою плюс. Атмосферний тиск становитиме 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе і будьте з 11.
Поринути у банківський світ за одну годину. У Дніпрі провели екскурсію для дітей з гарячих точок. Працівники банку «Конкорд» розповіли про кредити та депозити, хто такий інкасатор та як створювали гроші сотні років тому. Усі деталі далі у сюжеті. Банківське відділення – головний офіс «Конкорд». Сьогодні тут організували екскурсію для дітей-переселенців до Всесвітнього тижня грошей. Банк «Конкорд» долучився до міжнародної ініціативи.
Це сортувальник банкнот, який перераховує гроші, є режим авто та мікс. Мікс режим – це коли всі купюри подряд перераховує і показує общу суму.
Почали екскурсію банком одразу з секретної інформації. Цю кімнату ніколи не бачать клієнти. Та саме тут стоїть важлива техніка. Співробітники кажуть, машинка для підрахунку грошей ніколи не помиляється, а банк надійно захищає кошти клієнтів.
Є у нас такі інкасаторські сумки, в яких ми возимо кошти. Іде інкасатор з охоронником за грошми, забирає, приносить їх в автомобіль. Є спеціально оборудований сейф.
Про роботу інкасатора банку розповідає Артем. Більше 10 років він займається перевезенням коштів. Каже, робота відповідальна та іноді небезпечна.
Раніше я задумувався, як це перевозити гроші, як їх перевозять. Та не знав, як називається професія, тепер знаю. Бачив тільки на Ютубі у перший раз, а тепер у реальному житті. Доволі таки прикольно.
Найдавніша банківська професія почалася саме з виготовлення монет. Коваль з 30-річним досвідом показує дітям старовинне обладнання – молот та ковадло. Спробувати себе в якості майстра може кожен із них.
Раз.
Два. Три.
Монетку-талісман собі на пам'ять зробила й 10-річна Софія. Ділиться, після екскурсії навіть задумалася стати касиром банку.
Мені тут сподобалася робота. Тут я вже зрозуміла, що тут може бути цікаво.
Кожен робить дві монетки. Одна буде талісманом для малечі, а іншу передадуть захисникам України, які зараз у госпіталях Дніпра. Організатори кажуть, такі заходи навчають дітей новому.
По-перше, діти можуть бачити іншим світ і багато можливостей для себе відкривати. По-друге, що вони отримують якісь знання з фінансової грамотності, які сьогодні вони змогли дізнатися.
Міжнародний тиждень грошей відзначають з 20 березня по 2 квітня по всій Україні. Інформаційні кампанії націлені підвищити фінансову грамотність молоді. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.